Путін сховався, Симоньян не знає, що вже говорити.
Мы очень надеемся, что действительно переговоры пройдут и люди перестанут гибнуть.
Скабєєва намагається перекрутити ситуацію, щоб не дискредитувати свого президента.
Зеленский буквально умоляет включить его в переговорный процесс и встретиться с Путиным.
У Росії тривають масові пожежі, космодром «Восточный» під загрозою повного знищення.
Как это страшно, правда. Посмотрите, как страшно.
Зниклий Суровікін сплив. Про все поговоримо у News двісті. Ставте лайк і полетіли. Симоньян дуже сподівається, що перемовини пройдуть успішно, оскільки Путін уже переміг. Уявляєте? А я нагадую, ніколи не їжте бобрів. Бачите, яка побочка може бути.
По состоянию на сегодня мы воюем со всем так называемым Западом. Воюем! Мы же не с Украиной на Украине воюем. Даже Трамп заявит, заявил, если бы не мы, эта война закончилась бы через три дня. Правда же? Он же сказал это.
А ця все ніяк не вгамується зі своїми три дні. То Київ за три дні, то пальчики Тиграну цілує три дні.
Так вот, мы воюем с ними со всеми, и мы побеждаем. Можете себе представить? А можно это было себе представить до Путина? Нет, нельзя было. Поэтому для человека русской культуры, русской истории, живущего в России, поддерживать Путина – это гордость. Они думают, что они меня этим обижают, что они так говорят. Нет, они меня совершенно не обижают. Мир больше не будет однополярным, все. Гегемония закончилась. И закончил ее кто? Ее закончил Путин Владимир Владимирович. Именно поэтому мы горды быть его доверенными листами, лицами или, как вы сказали, путинистками.
Ні-ні, ми не так говоримо. Ми говоримо, що ви не путіністи, а продажні ш**ки. Але ж ти на це не ображайся, так? На правду ж не ображаються.
<laughs> Да нет, конечно.
Если бы они не принялись в две тысячи четырнадцатом году уничтожать наших людей, эта война, которая идет сейчас, не началась бы. Понимаете? С самого начала она бы не началась. Мы очень надеемся, что действительно переговоры пройдут и люди перестанут гибнуть. Никому не нравится, когда льется кровь. Мы же не садисты.
Так-так, саме тому Путін підібгав хвостик, зарився у нірці і боїться приїхати в Стамбул на переговори з Зеленським.
Меня убьют.
До речі, знаєте, чому досі нема конкретної відповіді, чи поїде Путін на переговори? Обирають, хто з двійників буде вибачатися.
Ужас, ужас.
News двісті роздобули ексклюзивні кадри, на яких чітко видно, як відбувається підготовка російської сторони до поїздки в Стамбул. Головне питання, яке обговорює російська верхівка, це як привести в Стамбул довжелезний стіл, щоб убезпечити царя-батюшку. Подивіться.
Хе-хе-хе. А ви як думаєте, Путін приїде? Або на пару місяців закриється у бункері, сяде в кріслі, підібгавши ніжки, і буде їсти морозиво під сумну музику в надії, що всі забудуть, що він злякався? Напишіть. Тим часом ще одна іграшка кремлівського царька, саме Скабєєва, заявила, що це не Путін з наляканими оченятками сидить у кутку і просить тітю матусі, а Зеленський благає Путіна зустрітися з ним. Як вам таке?
По части резкой смены риторики максимально нелепо выглядит прямо сейчас так называемый президент Украины, который не раз утверждал, что ни за что в жизни и никогда официально не сядет за стол переговоров с Россией. Зеленский буквально умоляет включить его в переговорный процесс и встретиться с Путиным.
О як! А якщо Путін наважиться поїхати, потім пропагандисти скажуть, що він настільки великий президент світу, що сам вирішує, коли і куди йому їхати. Ось просто запам'ятайте мої слова.
Ну и что?
Але давайте на секундочку уявімо, що він все-таки зважився полетіти на переговори. Прилітає таки у Стамбул, а там... Як думаєте, скільки разів Путін у голові прокручував собі таку ситуацію? А поки одні пропагандисти намагаються хоч якось відмазати свого лідера, я не про Сі Цзіньпіня, я про Путіна, інші пропагандисти погрожують Німеччині. І хто б ви думали, правильно, Соловйов.
А депутат Бундестага Мари Агнес Штрах какая-то Циммерман, который говорит, вы либо будете поддерживать und милитаристischen бюджетен, oder вы будете учить русский язык. Дура. Чем больше денег вы вкладываете в оборону, тем выше вероятность того, что русский язык вам придется выучить.
Завоювалка ще не виросла, Володька. Подивись, що зробила твоя армія за три роки. Скільки ви до Німеччини зібралися йти, завойовник фігів?
Вы либо будете поддерживать und милитаристischen бюджетен, oder вы будете учить русский язык.
А взагалі з такою акторською грою тобі не шоу вести треба, а зніматися у фільмах з полуничкою, так би мовити. Губернатор Білгородської області Гладков звинуватив місцевих жителів у тому, що вони спеціально підставляють майно під обстріли заради компенсації.
К сожалению, вот сам слышал разговоры родственников, когда давайте выведем, наш населенный пункт обстреливается, давайте машину из гаража выкатим, может, обстреляют, хотя бы деньги получим. Машина старая, никуда не деть, не продать.
Хе-хе. Знову з народом не пощастило, хоча я йому чомусь вірю. Скоро дійде до того, що будуть пробувати ракету рукою зловити і на свої сараї переправляти, щоб компенсацію отримати.
Просьба, она одна, да, через подомовые обходы, да, вот требовать по тому, чтобы убирать личный транспорт в гаражи.
Навіть тут заробити не дають. До речі, вони там цілу групу створили, де вигадують, як заробити.
И мы видим и в социальных сетях, давайте требовать отселения, а то война закончится, а мы так и будем жить в старых домах. То есть ни один, и не два, и не три населенных пункта, где мы видим, что начинает формироваться отдельные группы, которые пытаются возглавить отдельные жители, и попытаться получить государственную помощь.
Ні, нічого у вас не вийде. Влада сказала жити в бараках, значить треба. Колишнього командувача військами Р Ф знайшли в Алжирі. Суровікін, який зник після приходу Пригожина на Москву, раптом з'явився. Раніше російські ЗМІ повідомляли, що Суровікін був заарештований, оскільки знав про плани Пригожина. Як бачимо, це виявилось брехнею. Суровікін спокійно собі живе і працює військовим радником в Алжирі.
Вот
Цікаво, чи буде раптова поява Пригожина? Чи все ж таки росіяни тоді по-справжньому збили його літак, як думаєте? У Росії кілька регіонів охопили масштабні пожежі. Через пожежі в Бурятії було введено надзвичайний стан. А в Амурській області вогонь впритул підійшов до космодрому «Восточный» і до будинків працівників цього космодрому.
Охренеть. Прямо рядом уже.
Да посмотрите, как страшно.
На вогонь можна дивитися вічно.
Ну, мені подобається, як воно горить.
До речі, помітили хоч одну пожежну машину? Угу, я теж. А все тому, що дивитися на вогонь приємно, а гасити невигідно.
Ну, а мені це по приколу.
Патрушев заявив, що Чорноморський флот успішно виконує свої завдання в рамках так званої С В О. Хе, повністю згоден, моніторинг дна і ловля глибоководних риб проходить успішно. Ну і щоб не забувати новини, які стали мемами. Зливний бачок забарахлив, тепер Скабєєва заговорила про війну США з Китаєм.
Угроза горячей войны между США и Китаем становится все реальнее. Вашингтон-Пост пишет, что Пекин в ярости, и это не закончится просто так. Руководитель канцелярии Госсовета ка эн эр назвал пошлины США бесстыдством и заявил, что американские деревенщины будут стонать перед лицом пятитысячелетней китайской цивилизации.
Як шкода, як шкода її друзів, це ми її рідко бачимо, а її друзі змушені щодня на неї дивитися, бідолахи.
Жаль, конечно, этого добряка.
Скабєєва так і хоче, щоб десь, як каже її покровитель, почалась двіжуха, але ні, Оля, насолоджуватися санкціями поки будете тільки ви. Володимир, мамо, нащо ти мене впустила в дитинстві Соловйов з піною біля рота доводить, що цілі так званої С В О зовсім інші. Виявляється, основна мета – це території. Так, так, те, від чого вони всіляко намагалися відхрещуватися, підтвердилося.
Нам сначала надо это забрать.
Да, не мы, это мы пока на Запад говорим.
Опять-таки, а Запад вообще не волнует. Нам надо сначала забрать. Вот то, что мы освободим, там не волнуйтесь, там выборы пройдут, все будет по порядку.
Ну,
А то, что без нас, нам вообще не интересно.
ну, я говорю,
Ну хорошо, вот если там будет колоссальный хаос, а что плохого? Пусть будет колоссальный хаос.
ну,
Забрати їм треба. Ти спочатку довідку забери у психіатра, тявкає він тут.
Нам надо сначала забрать. Вот то, что мы освободим, там не волнуйтесь, там выборы пройдут, все будет по порядку.
ну.
Ой, хтось по дупі отримає від начальства. Помітили, як він спочатку відкрито кричав забрати, а потім зрозумів, що надто вже правдиво говорить, і перевзувся.
У Скабєєвої з'ясували, що потрібно для твердого миру у світі.
Твердым мир в мире будет только тогда, когда во всех ведущих европейских странах к власти придут пророссийские силы, ориентированные на нормальные отношения с Москвой. Такую цель, как глобальную, мы перед собой должны ставить.
А, так ось воно що. Тільки от проблемка. Те, що для Росії нормально, для країн цивілізованого світу виглядає дико.
Когда во всех ведущих европейских странах к власти придут пророссийские силы, ориентированные на нормальные отношения с Москвой. Такую цель, как глобальную, мы перед собой должны ставить.
Это мы не обязательно тогда доживем с вами.
Ну, нарешті, хоч щось розумне ми від Скабєєвої почули.
Это мы не обязательно тогда доживем с вами.
Тьху-тьху-тьху, щоб не наврочити. Жінка, яка працює на заводі, відмовилась назвати Путіну свою зарплату.
А уровень заработной платы сколько вам платят?
Хватает.
Понятно. Это, это, это коммерческая тайна или вы могли бы с нами поделиться этой информацией?
Среднестатистическое.
Так, так, це той випадок, коли працівниця знає, що за правду їй буде погано.
То есть это коммерческая тайна?
Но нет, я просто не хотела бы разглашать.
Ну ладно, хорошо.
А скоріш за все, працівниця не знає, яка там зарплата. Жінка взагалі перший раз прийшла чисто перед камерами постояти. Як завжди, підставна акторка забула методичку. Ну що ж таке? У деякій країні заборонили називати прізвище хабарниці, також заборонили говорити, де вона працює і за що брала гроші. Деяка партія таким чином покриває своїх, а ще в деякій країні. Новини тепер виглядають так, і це не стьоп, це чиста правда.
Кое-какая сотрудница кое-какой организации сделала кое-что нехорошее. Только в таком ключе мы можем рассказывать о задержании сотрудниками эф эс бэ взяточницы с оборонного предприятия. Какие-либо данные, ее фамилию, должность и даже название предприятия мы не можем называть по решению суда. Взяли эту кое-какую взяточницу с кое-какой организации с поличным сразу после получения денег.
Хе-хе-хе-хе. Дещо зашифрували, щоб деякі глядачі нічого не здогадалися. А деякі глядачі навіть і не подумають нічого поганого про декого, адже дехто нічого не знає. Дехто вже двадцять шість років при владі і нічого не знає.
Взяли эту кое-какую взяточницу с кое-какой организации с поличным сразу после получения денег.
Следствие полагает то, что вы на протяжении года систематически получали взятки. Как вы можете это прокомментировать?
Що? Не можна так прямо запитання ставити, тим більше говорити слово «хабарі»? Потрібно було запитати, навіщо ви взяли дещо у декого? Хе-хе-хе.
Адвокат, может быть, вы озвучите позицию вашей подзащитной?
Не могу озвучить.
Вину признает.
Я вам поясняю, что не могу озвучить.
Я вже бачу, як суддя зачитує вирок. Та ну таке, ну, дещо начебто й зробила, ані про що. Тож, ну, де-не-де, де-не-як відсидиться, а там уже із горем навпіл дещо зробимо. Оскільки Зе Ес У якісно вибивають техніку противника, там перейшли до надтехнологій, тих самих, яким немає аналогів у світі.
Короче, УАЗики закончились, Уралы закончились, транспорт доставки, вон пацаны идут, короче, ведут ослика. Да, ослик, это она или он?
Ослик, у тебе явно розуму побільше. Ти хоч їм поясни, що недобре в чужу країну приходити, тоді, може, й нічого би не закінчилося.
Да.
Пам'ятаєте, як Шойгу розповідав про роботів, які допомагатимуть підвозити боєприпаси? Мабуть, щось пішло не так. Там перейшли на ультрасучасні технології, ну, так принаймні всім розкажуть.
А вот наши боевые кони уже научились ходить за человеком. Проходят у нас здесь своеобразную тренировку. В дальнейшем, <laughs> что такое? В дальнейшем будут помогать нашим ребятам в подвозе боеприпасов, еды и воды.
В окупованому Донецьку пройшов показ мод. Примітно те, що оскільки в Донецьку проблеми з водою, всі моделі були з баклажками. Мда, довели людей. За рік-два хвалитимуться тим, що в них у принципі одяг є. Одразу видно, що відбулось звільнення від цивілізації. У Хабаровську люди почали радіти весні, насолоджуючись усіма її принадами.
Наконец-то в Хабаровск пришла весна. Красиво. Стало приятно погулять утром с собакой. Пойдем, Ричард, посмотрим красоту. Пиво, водка, пиво, из-под водки, водка, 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 водка. Это все детская площадка. Вот качель, площадка,
Які оригінальні в Хабаровську весняні квіти ростуть, хоча чому весняні? Вони там цілий рік актуальні і не тільки в Хабаровську.
водка, водка, Пиво, водка, Балтика, девятка, пиво, пиво, пиво. А, это, кстати, детский сад.
Які все-таки культурні люди живуть у Хабаровську, жодного шприца на майданчику, не те що у Санкт-Петербурзі.
<laughs> Да нет, конечно.
Знаєте, що дивує? Ми часто беремо відео з Росії, де люди показують, як у них там брудно. Але ще жодного відео не було, щоб люди там прибирали. Є над чим замислитися. Спасибі, що додивились до кінця. Ну, як вам це безумство? Напишіть у коментарях.